Я вирішив прочитати цю книжку, того що почув про неї в одному фільмі раніше. Вбивця Капоте дві тисячі п'ятого року. Там вбивця сім'ї в очікуванні смертної кари читає саме цю книжку. І, власне, це один з кульмінаційних моментів був для мене важливих в фільмі, де посприяло його перегляду, покаяттю. Ну, е, та. І ще я чув, що її порівнюють з Робінзоном Крузо. Робінзон Крузо — це така виживальницька класика в англійській літературі, а Торо виходить в американській. Хоча пізніше розкажу, що воно не зовсім так. Да. Отаке от. Книга не зовсім те, чим видається. По-перше, заголовок. Він то живе в лісі, але складається враження, і що він живе прямо в джунглях, далеко від, від людей. Що є не так. Він живе за одну милю, здається, від Конкорда, міста. Ще ближче в нього сусіди є. Постійно приходять гості в це місце. Тобто це не такий експеримент відлюдництва хардкор, хардкорного, як е, практикував той самий е, Супербродяга, да, Олександр Супербродяга з, з всім відомого фільму. Ні. Це такий поміркований експеримент з аскетична практика в якійсь мірі. Все-таки мені після читання сприймається це як така духовна аскетична практика. По крайній мірі, його експеримент Торо призвів до того, що в нього свідомість, як на мене, змінюється, якщо книжка <laughs> писалась хронологічно. А вона трохи схожа на щоденник. Ну, про це згодом. Да, заголовок. Це не те, чим здається. Тобто він трошки обманює. Це просто поміркований досвід однієї людини, життя за містом, без, без сусідів, так, віддалено десь одна миля від цивілізації. Так, схоже на щоденник, да, там небагато звернень до читачу, до читача, часто автор скаче і переходить деколи в потік свідомості, тобто це місцями досить нестабільна, незбалансована розповідь. Тобто таке враження, що місцями це просто невідредаговані думки автора. Але це моє суб'єктивне. Звісно, твір класика, я не, не знаю. На ньому стоїть американська література. Но я просто свої відчуття суб'єктивні говорю. Так, що та... А, ну, да, і ці скачки, вони в собі поєднують і філософію якусь східну, е- критику церкви, яка потім переливає, переходить в проповідництво, але не релігії, а християнство, як таке. Поезії, соціальної критики, буржуазії, людей, які живуть в комфорту вже на той момент, коли в часи розвитку техніки, промислової революції. І все це автор поєднує з своїми знаннями зоології, флори і фауни, і часто їх просто жонглює ними, тому місцями досить цікаво читати. Далі, це, крім того, що автор недалеко від міста, так це він сам по собі веде досить сумнівне господарство. В своїх підрахунках, що він вложив <laughs> в своє господарство і що він е, здобув там, е, диву даєшся, як він взагалі виживав. Враховуючи те, що він, здається, деякі кошти позичив, ну, при, принаймні на початку книги таке було. Е, так, ну і враховуючи те, що його спіймали в в'язницю і заплатили за нього штраф без його знання, да, як в передмові нам розказується. Це під сумнів ставить його трошки експеримент, він, скажімо так, не зовсім самостійний стає. Хоча треба віддати належне, автор може прожити на кукурудзяному хлібі і на мелісі, як він казав, багато-багато місяців, а то й років. Але загалом книжка бомбезна, бомбезна, переповнена якоюсь досить конкретною такою патріархальною маскулінною енергетикою, позитивною життям, ж, е, любов'ю до життя, гумором, що дуже дивно, не, то також дуже, досить непередбачувано, чого тільки вартує е, змалювання е, битви мурах е, і порівняння мурах, мурах з мірмідянами, так, з давньогрецькими воїнами. Це просто смієшся вголос, що дуже мене здивувало, хоча я був настроївся на таке смурне, складнувате чтиво, де там болото, да, там нема світла, але ні, він досить легко це все переживає. Більше того, ці всі описи, його experience, досвід сповнений якоїсь такої любові до життя, созідательної енер- енергетики, бачення, як на мене. Чого тільки варті його метафори, опису озер, для нього озера це очі, краєвид, який курить ладан. Крім того, він <clears throat> закликає по-фромівськи не мати, а бути, як зазвичай. Хоча деколи називає речі моє, моє озеро і так далі. Але насправді це все інтер... я інтерпретував це як бути все-таки. По Борхесу для мене це все-таки пошук. Пошук, а коли він знайшов те, що він шукав, знайшов цей зв'язок, то це навіть захист замку, бо він з такою відстороненістю говорив про криголамів, тобто людей, які е, забирають, да, збирають ягоди, до такого, що є, вони просто зникають, вирубають ліс, там, знімають кригу навіть з озера. Це таке критична оцінка є від автора. А, що, що, так, да, класна книжка, я не знаю. Якщо ви так, підготовлений читач, мінімально, тобто, якщо вас не лякають безсюжетні розповіді, це ви подужаєте цю книжку. Та й якщо ви зазвичай таку белетристику читали, навіть так ви подужаєте цю книжку. Просто місцями я б радив, можливо, аудіокнижку трошки послухати, є прекрасні е, записи в мережі, розбавити. І супер, я не знаю. Мене місцями досить здивувала ця книжка. Не розумію, як його можна порівнювати з Робінзоном Крузо. Ну, я й не пам'ятаю, хто це робив, але десь я зустрічав таке порівняння. А, ну да, і ще дуже мені особисто цікаво, що би зробив Торо, якби він зараз був, да, нашим сучасником. Куди би він пішов, що б він з собою взяв. Я це бачу так, щоб він би взяв ай, якийсь старенький телефон, чорно-білий Nokia, Сонячні панелі, е, Блуеті. Зробив би собі якусь землянку, може, або купив просто хату в селі, да, сучасний Торо. І купляв би на о ел іксі книжки радянські. Ну, або, або купив би рідера, заряджав би рідера від Блуеті, читав би книжки в селі і розводив би... Що він розводив? Курей. Курей їв би яйця і так би жив. Це, це би було співвідносно. Хоча хто його знає, що б він зробив. Та пиши, що ти думаєш, зробив би Торо, будучи живим серед нас, і став лайк, якщо е, ти теж їв бабака, як Генрі Торо. Да, до речі, досить кумедним є то, що він застосовує дуалізм, тобто мислить з двох, ну, як я це розумію, мислить з різних сторін про одне й те саме, але застосовує до таких приземлених речей, як е, споживання м'яса бабака, е, відстріл птахів чи риболовля. Це досить, досить здорова, е, здоровий діалог виходить з читачем. Хоча я не впевнений, що автор саме хотів, саме писав цю книжку для читача. Е, такі, такі в мене думки щодо цього твору.